Станом на тринадцяту годину надзвичайних ситуацій в області немає. Єдине, в Чернігівському районі на трьох дільницях не було зв'язку, але оперативно відповідні служби Укртелекому цю ситуацію виправили. Також в Щорському районі, в селі Гута Студенецька, пропало світло, також працівники місцевого РЕМ спрацювали, проблема вирішена. Хочу зазначити, що протягом сьогодні, вчора і завтра чергують всі відповідні служби і Укртелекому, обл, Чернігівобленерго, надзвичайних ситуацій. Тобто в разі виникнення якихось несподіванок чи нештатних ситуацій, всі, все це оперативно вирішується. Хочу зазначити, що в порівнянні з попередніми виборами виборці активізувалися щодо бажання проголосувати. Багато звернень до відділів ведення реєстру, які працюють в штатному режимі. В зв'язку з тимчасовою зміною місця голосування, там, де проходять місцеві вибори і позачергові вибори президента, є нюанси в різних списках, там позбивалась нумерація, іноді складно комісіям знайти людину, але індивідуально з кожним виборцем відділи ведення працюють, комісіям цьому допомагають, людей знаходять, скандальних ситуацій, за моїми даними, на даний момент немає. Є, зверталися декілька людей, які приїхали з Луганської, Донецької області і хотіли сьогодні, щоб їх включили в список, але згідно з чинним законодавством, на жаль, цього робити не можна, тому тут нічим ми зарадити не змогли.